На Сумщині продовжують лютувати морози. Через значне похолодання для учнів молодших класів з кількох районів області відмінили заняття. Скільки ще протримається морозна погода та коли чекати потепління, дивіться далі.
Вже кілька днів поспіль у Сумах лютують морози. Подекуди стовпчики термометрів перевищують позначку у мінус двадцять п'ять градусів. Синоптики ж повідомляють, наразі Сумщина – найхолодніша область в Україні. І тепла нам чекати не скоро.
Дві наступних ночі у нас буде температура повітря знижуватись до двадцяти-двадцяти п'яти градусів морозу по області, а вдень становитиме десь від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу. В середині наступного тижня у нас очікуються незначні опади у вигляді снігу.
За словами синоптиків, така температура протримається ще дві доби. З вихідних трохи потепліше. Буде від мінус п'яти до мінус десяти градусів. Втім, метеорологи прогнозують, можливо, наприкінці лютого знову вдарять сильні морози. Початкові ж класи кількох районів області через холоди на заняття не ходили.
У нас е, призупинили діяльність сто шістдесят три навчальних заклади. Це, це становить одинадцять тисяч сто сорок дітей. Якщо температура повітря сягає нижче двадцяти градусів, то директор школи має прийняти таке рішення, в принципі, може прийняти таке рішення і е, відмінити заняття.
У Сумах же навчальний процес не зупиняли. Оксана Щербак, Олександр Сорбат та Олександр Білявський. Новини С Т С.